Привіт, мудрим і небайдужим. Чисельні запитання і в особисто, і в коментарях. А що ж тепер буде після заяви Трампа? Думаю, всі вже знаєте, ну а особливо ті, хто слідкує за моїми відео, щодо звернення Трампа, в першу чергу до країн НАТО та до всього світу, в якому він зазначив, що він готовий на більш жорсткі санкції, якщо Європа, ну принаймні країни НАТО, будуть одностайні і відмовляться від закупівлі нафтопродуктів. В кінці однозначний меседж, який чітко вказує на те, що США УМИЄ РУКИ. УМИЄ РУКИ і залишить євроспільноту, Україну наодинці з Росією, яку підтримує наразі Китай. Що в результаті ми маємо, друзі? Ну, перш за все, хочу, щоб всі усвідомили, що Україна – це фактично фронт боротьби західного світу і східного. І так сталося, що Україна завжди на межі цих цивілізацій, західної і східної, завжди ми потерпаємо від різного роду воєн. А відтак, ну така вже в нас доля. І зараз знову черговий виток історії, коли на нас фактично випробовують свої м'язи Захід зі Сходом. Ми не змогли вести правильну політику і зробити так, щоб ну, це протистояння відбувалося за межами нашої території. Це окрема історія. Однак давайте зараз проаналізуємо, що ж нас чекає у майбутньому. Саме це цікавить моїх друзів і колег. Щоб кожному окремо не пояснювати, поділюся своєю інформацією, яка в мене є з Сполучених Штатів Америки, і своїм аналізом та прогнозами. А час покаже, хто правий. Одразу попереджую закиди, нікому не нав'язую свою точку зору, не наполягаю, що я остання інстанція, я просто озвучу те, що знаю, те, що чув, і те, що передбачаю. До речі, дуже багато передбачень моїх збулось, це як і Революція Гідності, це як і повномасштабна війна, і багато-багато іншого, але мова нас зараз не про це. Отже, якщо США умиють руки, а скоріш за все так воно буде, тому що навряд чи Європа відмовиться від співпраці, тим більше з Китаєм. Якщо щодо Росії вона ще може би там переглянула, якось погралася в обхідні шляхи, закуповувала би ці нафту, то з Китаєм введення мит, на яких наполягає Трамп, це в п'ятдесят і сто відсотків, Євросоюз, я думаю, на них не піде. А відтак будуть умиті руки і залишені сам на сам Євросоюз з Україною в протистоянні з Росією. В даному випадку Євросоюзу нічого не залишатиметься, як робити все, щоб Україна якомога довше тримала фронт, будуть їй допомагати фінансово, технічно, наскільки зможуть, в той же час максимально озброюючись, максимально будуючи фортифікаційні споруди вже на кордоні з Україною і готуючись до наступного, скоріше за все, протистояння з Росією. Тому що Росія, відчувши смак, може піти далі. І саме в цьому я бачу, і як мені вказують, ті страшні перспективи, які взагалі очікують євроазійський регіон.
Тому що, ну, давайте згадаємо, вся ж історія, вона ж повторюється по спіралі. Давайте згадаємо і проаналізуємо, як відбувалися події, наприклад, свого часу у Другій світовій війні. Як вона почалася? Вона фактично почалася з розподілу, з розділу Європи, так, при домовленості двох гравців. Тоді Британія стояла осторонь, в якійсь мірі США взагалі були за океаном. Німеччина з Радянським Союзом розділили свого часу Польщу і поділили світ. Так і зараз Росія буде воювати, захоплювати інші території. І якщо говорять, що вона буде послаблюватися, ні, вона буде збільшуватись в території при такій політиці, яку вона веде, вона, в принципі, повністю перейде на військові рейки. Взагалі буде така воєнна країна, яка може досягти чималих успіхів і навіть захопити всю Європу. А чому США дозволить захопити Європу? Отут давайте помислимо. Зараз США чітко споглядає і розуміє, та і всі мудрі небайдужі, я думаю, це бачать, що Китай руками Росії торпедує фактично західний світ. І в такий спосіб, ну, підживлює та заохочує, допомагає, купляючи нафтопродукти, надаючи технології та й матеріально-технічні засоби. І це буде продовжуватися до тих пір, поки Росія не стане такою ж великою, потужною, сильною і спроможною. Тому що ці технології вони ж не просто там беруться і використовуються. Ну, от дивіться по шахедам, хто зверне увагу. Тобто спочатку шахеди були іранські. Це було виробництво Ірану. Зараз Росія налагодила і повністю виробляє в себе. Так само буде стосуватися і інших продуктів, і навіть високотехнологічних. Росія в той чи інший спосіб буде калькувати, ну як звик Радянський Союз, він же все калькував, починаючи від космосу, закінчуючи там автоматом Калашникова, буде калькувати ці технології. Так, вони будуть відставати від китайських, які будуть на голову вище, але масовість і розповсюдженість, плюс збільшення території, кількості, кількості населення і потенціалу Росії за, за рахунок захоплення, рано чи пізно призведуть до конфлікту. Конфлікту між Росією і з Китаєм. І саме в цьому США зараз розглядає альтернативний план. Хочу нагадати, що спочатку план був перетягнути Росію на бік західного світу і в такий спосіб підготуватися до протистояння Заходу і Сходу, яке планується та спрогнозовано на дві тисячі тридцять п'ятий рік, то тепер, ну, раз не вийшло так і Росія не повелась, та, не пішла в західний світ, то дозволити Росії фактично захоплювати Європу, збільшуючись в масштабах, і рано чи пізно дочекатися конфлікту. А скоріше рано, чим пізно, тому що, просуваючись на захід, Росія буде втрачати позиції на сході.
Мається на увазі заселення, сьогоднішнє вже заселення китайськими мігрантами Сибіру, що відбувається масово, і про це вже, не стидаючись, пишуть навіть російські пабліки, вказуючи на те, що там іде засилля Китаю. І от, просуваючись на захід, виникне конфлікт на Сході, коли під питанням стане взагалі Хабарівськ і інші території, де буде китайців більше, ніж росіян. Цей конфлікт, на цей конфлікт Сполучені Штати Америки зараз розраховують. Принаймні така модель, за інформацією, яку мені надійшла, розглядається. Тобто так дозволити страшну війну в Європі. Європа, я думаю, це зараз теж усвідомлює і буде максимально готуватися. Але з, з такими темпами і, бачу, з хибними орієнтирами Європа не зможе, мені здається, протистояти. І якщо паде, не дай Боже, Україна, то паде і Європа. Тому в цьому форматі, ну, єдиновірним шляхом було би, звичайно, приєднання до вимоги Трампа і такого чіткого водорозділу Заходу і Сходу, введення відповідних мит, санкцій, відмова від китайських продукцій. Нічого якось би змогли, відновилися. І в такий спосіб Китай, втрачаючи ринок, я думаю, натиснув би на Росію, щоб війна була зупинена. Це найкращий варіант для України, бо всі інші будуть тільки гірші. Продовження війни, відповідно, знищення і міст, і сіл, я не кажу вже про потенціал економічний, бізнесовий. Подальша війна – це знищення, саме головне – це українців і знищення Європи. Тому, друзі, ну будемо чекати відповіді Євросоюзу. У них, як завжди, хто в ліс, то по дрова. Якщо Польща навіть оголосила хвилину мовчання, присвячену Кірку, убитому активісту Сполучених Штатів Америки, який там занадто відомий і дуже визнаний був серед республіканців. Ми ж розуміємо, для чого цей хід. Це хід для того, щоб наблизитись в позиціях до Трампа, ну так по-простому підлизатися. То Євросоюз, Європарламент не підтримав це і навпаки грубо присікав декілька спроб провести таку хвилину в Європарламенті. Це знову-таки плювання просто в сторону Америки, яке нічим добрим не закінчиться, тим більше враховуючи сьогоднішніх проблем в Євросоюзі. В Євросоюзі проблеми величезні в зв'язку з неправильною політикою, в першу чергу міграційною. Я це спостерігаю в усіх країнах і з нерозумінням. Не розумію, чому таке вороже ставлення до українців, які є, по суті, християнам, християнами, а в той же час приймаються і інші нації з іншого віросповідання. Ну і от наслідки ми бачимо вже сьогоднішній мітинг в Британії, де кажуть, три мільйона британців вийшли за те, що ну, хочуть порядок в своїй країні з міграційною політикою, і вони втомилися вже чути і споглядати новини, як грабують їхні будинки емігранти з Азії, Африки, з Латинської Америки, араби різного роду, представники інших націй, втомилися, що їм диктують правила в їхньому домі, і це майже в усіх країнах. Ця ситуація майже в усіх країнах. І тому я, наприклад, знаходячись в Сполучених Штатах Америки чи в Європі, українців закликаю, що не ви прийшли в чужий город, треба дякувати, що нас і так тут приймають і терплять, нав'язати свої правила не можна. Але це людська натура, вона вважає, що якщо вона тут живе, вона хоче собі от свій садочок зробити. Це саме відбувається в Європі. Тому ці проблеми європейські зараз лише поглиблюються внутрішнім протистоянням, і Європа стала ще слабкішою і з кожним днем стає ще слабкішою. Тому мир для неї як найважливіший, мені здається. Але ми бачимо, що ну, керівники, більшість керівників, принаймні європейських країн, Європарламенту, вони ну, або Бог відняв від них розум, або вони просто живуть сьогоднішнім днем, досидіти свій час, а далі хай трава не росте. Розв'язка цієї страшної п'єси дуже буде швидка. Як на мене, швидка, буквально рік-два, тому що Україна в такому стані бусифікації, ганебної політики в частині знищення прав і свобод, конституція на паузі, безпреділа мародерства, ну, довго не протягне. Я не бачу цих перспектив. І ми бачимо, що помилки раз за разом. Ми втрачаємо території, втрачаємо людей, відтік молоді, про економіку і бізнес я взагалі вже помовчу. Тому, друзі, на все, що нам можна розраховувати, це на мудрість, яку Бог дасть, Бог пошле і європейським лідерам, і владі в Україні. Можливо, вони ну, все-таки прозріють і зрозуміють, що їм і втікати то по великому рахунку не буде де. Тому що Зеленського зрозуміло, що С Ш А не прийме. Трамп не терпить Зеленського і не прийме, до себе прикривати не буде. А якщо він втече в Британію, то не факт, що він там довго досидить, якщо війна продовжиться і Росія буде продовжувати свою агресивну політику і захоплювати все нові нові території. Так вона може дойти і до Ла-Маншу, а там, можливо, і Лондон, який ніколи ще, ну, за нашої найближчої історії не був захоплений. Подивимося, спостерігаємо за новинами, буду далі ділитися своїми думками, якщо вам, звісно, цікаво.